В одній хатинці край села жили собі дідусь та бабуся. Дідусь ходив у ліс по дрова, а бабуся залишалася вдома. Коли в печі було витоплено і в хаті прибрано, вона брала клубок ниток, гарних, яскравих, в руки спиці та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав кіт і розвеселяв стареньку своїм тихим муркотінням. Ось і зв'язала баба рукавички, а нитки ще залишилися. Замислилась вона на хвилинку, а потім сплела лялечку. Посадила її на віконце та й каже: «Я тебе зв'язала, тому й назву тебе В'язаночкою або Заночкою». Тут і дідусь повернувся, повечеряли вони та й полягали спати. А Заночка вночі перетворилася на гарну дівчинку. Усю хатню роботу поробила та й знову стала лялькою. Ніхто дівчинку не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділося. Так було й на другу ніч, а на третю ніч котик твердо вирішив не спати і все дізнатися. Він примружив очі, вдаючи, що спить. Тільки дівчинка взялася за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом. «Дівчинко, красунечко, чому б тобі не залишитися такою? На радість діду й бабі?» Заплакала гірко Заночка та й розповіла котикові про своє горе. Колись пекла вона хліб, аж тут, де не візьмись, мишка та й просить: «Дай мені хлібця». Шкода стало Заночці хліба, не пригостила вона мишку. І була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Так вона й потрапила до дідуся з бабусею. Пожалів котик Заночку, вирішив їй будь-що допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався котик у дорогу. Цілий день йшов котик, не їв, не пив, аж поки прийшов до великої скирти сіна і побачив біля неї маленьке мишеня. Воно злякалося, але котик сказав: «Я тебе не скривджу, тільки приведи до мене вашу принцесу чарівну мишку».
Юркнуло мишеня у нірку, а через деякий час з неї з'явилася мишка-чарівниця і запитала: «Котику, що привело тебе до мене?» І котик розповів їй усе про Заночку. Замислилася мишка і каже: «Заночка була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє Заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолотити борошно, спекти хліб і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчинкою. Котик зрадів, взяв обережно зернятко і пустився щодуху додому. Почувши все, про що говорила мишка котику, дівчинка швидко почала виконувати завдання. І тільки спекла вона хліб, як з'явилися мишки. Кожна брала крихітку і зникала. Аж ось залишилось одне мишеня. Тільки воно з'їло крихітку, Заночка знову стала дівчинкою. І жила вона з дідусем і бабусею довго-довго. А котика за його добре серце жодного разу не залишили без смачної їжі.